Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки й обійми в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю. Отказую: ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу відвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать, і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрії, мені твої очі, ці зорі сумні. Ой, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Якби ти спитав, чи кохаю, чи я б тобі мовила? Ні.